Друзі, вітаю! Сьогоднішнє відео про потоплення в Середземному морі рашистського вантажного корабля «URSA MAJOR». Вранці двадцять четвертого грудня з'явилось повідомлення, почали з'являтися повідомлення про те, що в Середземному морі між Іспанією та Алжиром потонуло рашистське судно «URSA MAJOR». Ну, а потонуло воно ще двадцять третього грудня в двадцять три години двадцять дві хвилини в сімдесяти милях на південь від іспанського міста порту Картахена в міжнародних водах. Була інформація в сорока милях, в сімдесяти милях, ну але на, я не пам'ятаю, чи на ресурсі Marina Traffic, чи на іншому, там, де такий крюк був показаний, як це судно йшло, бо після того, як стались вибухи в машинному відділенні і екіпаж на рятувальній шлюпці покинув корабель, корабель майже добу дрейфував. То, то, мабуть, оцей крюк, це і є дрейф цієї, цього Урса Майора, і тому сорок миль і сімдесят миль відстань до Картахени. Ну, як я кажу, стався вибух в машинному відділенні, крен на корму і на, на борт аж двадцять п'ять градусів, ну і корабель пішов, потонув, пішов на дно. Дуже багато версій, варіантів і про сам корабель, що про нього тільки не пишуть, і, і що то за корабель, і який він. Ну, про це трошки так пізніше і нижче. І про вантаж, який він перевозив, і про маршрут, куди він йшов, куди він міг іти, звідки йшов. Тобто версій дуже багато і питань дуже багато. Ну і зараз спробую розкласти по полицях всі ті питання. Ну а перед, після такого анонсу зараз хочу, ну скажімо так, вибачитись. Я вчора виклав про цю подію окреме відео про Урса Майора, але я там зробив декілька таких жахливих помилок, про які трошки нижче розкажу, і вибачаюсь перед тими, хто побачив те відео, я його видалив, і оце таке повторне з поправками і себе самого, з вибаченнями і вже більш ретельним висвітленням і про сам корабель, і про маршрут, і про вантаж, Ну, отаке. Тобто новина Ursa Major, вибачення за вчорашнє попереднє відео. Ну, а спочатку хочу нагадати, що ви знаходитесь на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все це я вам буду дуже-дуже вдячний. Пишіть також коменти. І в цьому відео, і на майбутнє, якщо бачите чи чуєте, що я десь помиляюсь, що я десь не правий, пишіть в коментах, буду вдячний за, за поправки. Я вмію визнавати свої помилки, тобто якщо щось не так, буду виправлятись. Ну, а тепер про новину. Спочатку, мабуть, про сам корабель. Власник судна – рашистська структура, підрозділ Міністерства війн та вбивств Руського рейху під назвою «ОБОРОНЛОГІСТИКА». Ну, з назви зрозуміло, що кораблі цього підрозділу займаються логістичним забезпеченням рашистської армії варварів та вбивць. Це судно «Ursa Major» було флагманом цієї структури ОБОРОНЛОГІСТИКА. Ще маленька деталь. Ця ОБОРОНЛОГІСТИКА створила дочірню компанію ес ка «Юг» і флот кораблів, крім одного з такою досить цікавою назвою «Амбал», який на Балтиці, кораблі приписані до Новоросійська. Ті, які у власності ОБОРОНЛОГІСТИКИ. Ну і цей Ursa Major, він був флагманом цієї компанії. І він був найбільший у флоті, крім, знов-таки, отого парома, залізничного парома з назвою «Амбал». Було. Був такий флагман «Москва», пам'ятаємо. Ну і тепер, можна сказати, був такий флагман, вже не бойовий, але у, все одно в, на, в приналежності армійській, був такий флагман «Ursa Major». Всі кораблі ОБОРОНЛОГІСТИКИ з травня дві тисячі двадцять другого року під санкціями США. Був такий випадок в грудні дві тисячі двадцять другого року. Саме цей корабель «Ursa Major», тоді він ще був під назвою, попередня назва «Спарта три», не пустили його до порту в Бангладеш.
Та Спарта доставила до Бангладеш компоненти для атомної електростанції Руппур, яку Руський Рейх будував в тій азійській країні. Просто не пустили до порту, бо посольство Сполучених Штатів в Датці повідомило, що цей корабель під санкціями і не варто його пускати. Бангладеш не пустило. Довелось повторно доставляти ті компоненти для станції на іншому судні, яке не під санкціями. І, ну так скажемо так, Руський Рейх дурня зістроїв, що це випадково на цьому кораблі привезли, привеземо на іншому. Ну, привезли на іншому. Далі, корабель «Ursa Major» збудовано в дві тисячі дев'ятому році в Німеччині. Вольгаст, да, місто, містечко Вольгаст, це біля Штральзунда. Штральзунд знають всі, знають всі, Вольгаст, ну, думаю, що не всі. Було дві одиниці, ну, серію це не назвеш, дві одиниці. Другий корабель цього типу знаходиться зараз у власності Сполучених Штатів і ходить, плаває під американським прапором і теж займається перевезенням, ну, приблизно таких подібних вантажів. Такий собі а-ля оборонлогістика, тільки штатівська. Ну, схоже, рашики вирішили, ну, скопіювати у американців і купити і собі таке судно. Бо у американців їхній цей корабель, він, він давно у них, давніше, ніж у росіян у цих, оцей спочатку Спарта, а потім Ursa Major. І американський він ходить між портами, американськими портами, військовими базами на Японію. Не лише там, але найбільш він на тих маршрутах, на Тихому океані. Ursa Major ходив, плавав під триколором Руського рейху. Перша назва була при побудові «Скан Британія». Потім назва була Hyundai Британія, і той, і той під німецьким прапором були. Далі ім'я було Ейт Пальміна з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Ну а потім з лютого дві тисячі сімнадцятого року Спарта три. Рашики купили цей корабель і назвали Спарта три. Цю назву, ім'я, судно носило до жовтня дві тисячі двадцять першого року. Ну і з двадцять, з жовтня дві тисячі двадцять першого року Ursa Major. Спочатку назва була написана на русском Ursa Major.
Як я шуткую, майор Урса, бо дійсно було написано Майор. Зараз перекладається, ну і, до речі, я не прихильник перекладів назв, особисто назв кораблів, ну, але оце Урса Майор – це большая медведиця, велика ведмедиця. Ну, я не знаю, і багато в деяких джерелах так і пишуть, що велика ведмедиця там ішла туди. Ну, яка ведмедиця? Ursa Major, назва корабля, не треба в даному випадку перекладати. Але, е, е, до речі, в назві е, деякі коментатори е, так і називають Ursa Major, а дехто Урса Маджор. Ну, бо G, е, з одного боку ми ж не читаємо Japan, Japan через G, і це G, але м- в русській, по-русски в транскрипції написано було через І е, кратке е, Майор. Тобто воно, якщо так, то все ж таки, ну, але ж то, то таке, то така е, справа. Е, далі. Е, тип корабля. Е, тип корабля РО-РО, ЛО-ЛО. Це з горизонтальним та вертикальним е, завантаженням. Е, дехто досить серйозних людей, серйозних коментаторів, блогерів е, називали його балкер. Ні, це ніякий не балкер. Балкер то для насипних вантажів, тобто для руди, вугілля, зерна, це й зовсім по-іншому. Ну, я ж кажу, для, для інших вантажів взагалі насипним варіантом в нього не можна нічого вантажити. Про розміри судна. Довжина сто сорок два з половиною, скажімо, бо сорок сім сантиметрів, округлимо до пів метра. сто сорок два з половиною метра. А в деякі засоби інформації писали «гігантський корабель». Про назви е, окремо в кінці е, вже трошки так е, розкажу про те, про які назви були і в письмових новинах, і в ютубовських новинах. Це просто, я не знаю, ну, про це нижче. Ширина двадцять три і дві десятих метра, осадка сім і два метра. Тобто це такий середній вантажний корабель. Середній. Він ніякий не гігантський, він навіть не великий, ну але й не маленький, середній. Водозаміщення шістнадцять тисяч триста тридцять п'ять тонн.
Валова вмісткість дванадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять реєстрових тонн. Дедвейт дев'ять тисяч чотириста дев'яносто тонн. Деякі джерела, переважна більшість, цю цифру дев'ять тисяч чотириста дев'яносто пишуть, як це вантажопідйомність. Ні, це не зовсім вантажопідйомність, якщо мати на увазі саме вантаж, який, отей, ну, корисний вантаж, який перевозить корабель, судно. Дедвейт – це сам вантаж, плюс паливо, масла, паливо, продукти, вага екіпажу. А кораблі є різні, є екіпаж, як тут шістнадцять осіб, а є екіпаж і по сорок осіб, а це ж все ж таки теж вага. В пасажирських варіантах там пасажири. Тобто дедвейт – це вантаж плюс оці всі супутні, супутня вага. Швидкість сімнадцять вузлів, максимальна швидкість тридцять один кілометр на годину і крейсерська тринадцять. Потужність дизеля одинадцять тисяч кінських сил, ну, кому зручніше в кіловатах, вісім тисяч кіловат. Ну, екіпаж, як я вже сказав, шістнадцять осіб. Порт приписки корабля Новоросійськ. Він був, коли називався Спартою, він був кораблем з так званої, з так званого Сирійського експреса, доставляючи з Севастополя, з Новоросійська, з інших міст та місць зброю, боєприпаси на Сирію для війни Руського рейху там в Сирії проти, ну, проти сирійців, скажімо так. Не асадовських, а ті, хто було, були проти Асада. На кораблі два бортових крана вантажопідйомністю по триста п'ятдесят тонн. Разом, коли вони піднімають вантаж, можуть підняти до шестисот тонн. В кормі є лацпорт, опускається на берег для вантажів на колесах. Ну і на палубі палуба може витримати вантаж великогабаритний до тисячі двохсот тонн. Ну, а тепер про вантаж, який був на борту цього судна під час його оцього останнього рейса. одинадцятого грудня вийшов з Путінбурга до Владивостока. На борту, на верхній палубі, Е, Було розміщені два мобільних портових крана Лібхер чотириста двадцять вантажопідйомністю по сто двадцять тонн, і вага кожного крана було триста вісімдесят тонн. Е, І дві сорокап'ятитонні кришки ядерних реакторів для криголама «Земля Росії», який будується там на Далекому Сході. Є таке місто Большой Камінь, це тридцять кілометрів від Владивостока, і там є суднобудівельний завод «Звізда», і на цій «Звізді» будують оцей новітній атомний криголам «Росія», проєкт десять п'ятсот десять, «Лідер» його ще називають. І отут я, як я казав, що я буду казати, де я помилився, отут я помилився, я пропустив якось так, ковід і війна, хоч я кораблями і цікавлюсь, і слідкую за будівництвом і криголамів особливо, ну, ця тема мене цікавить, а тут я якось так пропустив, вибачаюсь за це, що ввів в оману, скажімо так, тих, хто прослухав вчорашнє попереднє відео, а там більше ста було переглядів, от перед цією умовною сотнею я вибачаюсь за те, що я сказав неправду. Тобто я сказав, що цей криголам будується в Сєвєродвінську на Сєвмаше, і взагалі, що криголами атомні будуються лише в двох містах, в Путінбурзі і отам тепер на Сєвмаші. Дійсно, цю Росію, цей тип криголамів планували будувати, думали де, куди. В Путінбурзі він не поміщається в доках, бо це досить великий корабель, він набагато більший, ніж попередні. Тобто в Путінбурзі неможливо, і його, можливо, могли технічно збудувати там на Сєвмаші в Сєвєродвінську, ну але Сєвєродвінськ він дуже завантажений, ну і все ж таки вирішили будувати отам на цій звізді в Большому Камні. І оце я пропустив, і я заявив категорично, що на Далекому Сході ніяких атомних криголамів не було, немає і не буде, і не будувались, не будуються і не будуть будуватись. Я отак заявив. Ну, тепер за оце вибачаюсь, і вони там будуються. Скільки будуть будуватись, поки що тут невідомо, і кількість їх невідома, поки що перший. Спочатку його планували ввести в експлуатацію в дві тисячі двадцять сьомому році, тепер вже зсунули ввод в експлуатацію в дві тисячі, на дві тисячі тридцятий рік.
Це не пов'язано з цією потопленням цієї, цього Урса Майора з цими двома кришками на ядерні реактори. Цей зсув стався ще раніше. Ну, але отак от. Дехто з коментаторів, в принципі, пов'язав, що в зв'язку з цією аварією, що цей криголам чи не збудують, чи збудують набагато довше. Ні, там часу ще багато, хоча ці речі дійсно вони дорогі, і ці речі, ну, штучні такі, тобто це не серійне виробництво оцих кришок. Тобто і те, що їх повезли туди, а дійсно там в цьому Большому Камні, там воно своєрідна зборка. На тому заводі будують танкери посиленого льодового класу, будують криголамні газовози, не будують, а будували в співпраці з Республікою Кореєю, з Південною Кореєю. Ну, але після вторгнення Руського рейху в Україну, після того, як корейці ввели санкції і розірвали контракти, і тепер там недобудованими стоять деякі кораблі. Ну, а цей криголам, він повністю, атомні криголами, ну, може не повністю, але там відсотків на вісімдесят-дев'яносто воно е, імпортозаміщенно є. Ну і от там воно не виробляється, воно виробляється лише в Путінбурзі, і отак вони будуть, вони і далі будуть доставляти і ці кришки, які підуть на заміну, через який час їх зроблять, через півроку, через рік. Таке не робиться за тиждень, місяць. Тобто це досить серйозна така втрата. Я не кажу вже про ті крани, які теж дуже дороговартісні. Я так трошки подивився ціну, то дві тисячі дев'ятого, дві тисячі одинадцятого року такі крани коштують два з половиною-три мільйона євро. Тобто новий такий кран, ну я не знаю, які тут були на борту, оці два, але вони можуть коштувати, ну скажімо так, хай від двох до десяти мільйонів євро один кран. Плюс сам корабель, тобто втрати Руського рейху від цього потоплення досить такі серйозні. Ну, можна ще сказати так в двох словах про те, що про версії, що він йшов в Тартус, щоб забрати рашистських солдатів чи якусь там техніку, і що цю техніку завести туди в Владивосток – це бред. Корабель завантажений цінним вантажем, кранами і цими люками. Він не міг іти туди в Тартус, ризикувати, а раптом якась ракета прилетить від нової сирійської влади чи ще там від когось. Тобто Туди він не йшов, це просто написали, аби написати. А взагалі, як я казав, оце в кінці вже розкажу про назви. Я просто, ну, ну не здивований, але якось так. Корабель Путіна пішов на дно. До чого тут? І Путіна з великої літери. Це двадцять четвертий канал так пише. Навіщо взагалі це прізвище і яким, яким чином оця потвора має відношення до цього корабля? Затонув ядерний груз Р Ф. Гігантський корабель пішов на дно. Фабрика новин. Ну, по-перше, я вже про гігантський сказав. Ядерний груз. Який ядерний груз? Ну, якось так. Вибухнув корабель для евакуації росіян з Сирії. Большой корабль з русскими пішов на дно. Ну, це ще можна про це говорити. Мабуть, вистачить. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні, слава З С У і до побачення.